Всім привіт! Зараз буде довгий сторіс. Друзі, що я хотів до вас сьогодні донести. Ви знаєте, що я є амбасадором бренду Herbalife, і нещодавно я почав тестувати новий продукт з коензимом кю десять, кофермент коензим кю десять. Цей продукт призначено в програму Herbalife для того, щоб покращити якість активності в самих клітинах. І перш за все, де це, де це потрібно, це в серці і в головному мозку. Що я можу сказати за місяць випробування цього вітамінного комплексу? А, дуже покращилась витривалість, дуже покращився стан сну. А, ви знаєте, я от виставляв е, дописи, да, про те, як я проїхав по сонцю сто кілометрів. Спека була неймовірна, тридцять шість градусів спеки було, я прям по сонцю проїхав шість годин майже без перерви, крутив педальки. Ну, що я можу сказати, серце витримало. Звичайно, що приї-, приїхав додому, відновився, але за день я вжив шість з половиною літрів води. О, до речі, ніякої калорійної їжі не їв, і серце себе дуже чудово почувало. А, був, от я коли фітнес-трекер використовую, тут він якраз показує, яку кількість ударів за хвилину було. А найбільший пік був буквально там сто шістдесят ударів. І то він не дуже довгий був, бо, ну, тому що там була інтенсивна така їзда, я з гірочки їхав, але ну, це такий невеличкий пік був. А так протрималося ем, ударів на хвилину десь приблизно між дев'яносто шістьма і ста двадцятьма ударами на хвилину. Дуже-дуже класно. Я вам можу сказати, що цей продукт, ну, заслуговує, е, заслуговує того, щоб його назвати, ну, одним з найкращих продуктів для підтримання здоров'я серця. Тим паче, що заявлено, що він продовжує активність життя, активність ем, роботи наших мітохондрій, входить в програми anti-age, тобто підтримання здорового способу життя якомога довше, підтримання своєї молодості. А молодість у нас завжди відбувається всередині тіла. Це не щось там, знаєте, кремчик, зволоження зовнішнє, а це йде всередини. Нам потрібно вживати коензим кю десять на постійній основі. Це не моя, скажімо, порада, це порада вчених. Після сорока років прям мінімальна норма – це сто міліграмів на добу, для того, щоб підтримувати вироблення оцих активних компонентів всередині клітини. сто міліграмів більш ніж достатньо. Якщо люди кажуть, що, наприклад, я ж можу і з їжі отримати, насправді ні. З їжі ви можете, ну, якщо ви там дуже багато їжі з'їсте, ну, максимум там десять-дванадцять міліграмів на добу з якісної їжі. Бо ці процеси відбуваються всередині. І бажано, щоб вони надходили в організм саме е, з добавками.
Звичайно, що воно не замі... не можна використовувати, я б навіть не так сказав, не радив би використовувати, наприклад, просто добавки без того, що коригуємо харчування. Все завжди починається з того, що ми коригуємо харчування, достатню кількість білку, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, налагоджуємо питний режим, розуміємо, для чого ми це робимо. Бо комплексний підхід – це і є комплексний підхід. Саме тому програми, наприклад, Herbalife, можуть дати оптимальний результат через те, що людина усвідомлено розуміє, що вона робить, для чого. Ну, ми, по-перше, покращуємо стан шлунково-кишкового тракту, стан серцево-судинної системи, лімфатичної системи, налагоджуємо сон, травлення тощо. Всі ці процеси відбуваються паралельно. Так і я отримав свій власний результат, моя дружина і сотні учасників мого проєкту «Марафон стрункості». Це дуже такий якісний проєкт, легкий, а в ньому можуть приймати участь люди з будь-якої точки країни, з будь-якої точки нашого світу. Для цього потрібно лише мати Телеграм, мати програму Herbalife, яку купують саме у нас, тому що а, ми працюємо лише з тими людьми, хто купує у нас. Тобто ми даємо результат. Продукти клас, але без консультанта це мінімальний результат. Тому ми вас запрошуємо а, в марафон, підберемо для вас персональну програму, зрозуміємо потреби вашого організму і почнемо працювати над вашим якісним результатом. Мислення, харчування – все, що потрібно для того, щоб ми мали гарний зовнішній вигляд, здоров'я і активність якомога довше.